Добрий день. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Закінчується перша половина серпня. Ну і приходимо вже ми до невеличкого огляду садка. От у нас результати були літньої підрізки, от як я і прогнозував, що після обрізки на двадцять сантиметрів черешенька відбила нові. І будемо сподіватися, що десь отут от позакладається, якщо вже не заклалась плодова брунька для урожаю наступного року. Це наша вишенька Дюк, гібрид вишнево-черешневий. І це Дофісандра. Ой, господі, Дофісандра. ТоЧеСан. Така достатньо хвороблива. Одну бачив вже гнилу, ну свічом кілька днів тому обробили, більше гнилих начебто не з'являється, але вона ще навіть не достигла е, і технічної зрілості, я так думаю, що добрих пару тижнів. От, але вже починає так потихеньку вон забарвлюватись, такий бачок у неї рум'яний на сонечку. От. Добре почувають себе наші ці щепки. Це у нас Flavor Queen. І це відплодоносила вже Дофісандра. Зняли урожай. Як для літньої сливи, то найбільш пристойна. Е, он ми бачимо там по верхівках після обрізки літньої знову вона заклала, відбила <laughs> десь сантиметрів по сорок. Ну, більше в цьому сезоні я нічого різати не буду. От, і точно так же продовжує вегетацію абрикос Нельсон. От, теж не буду зараз більше нічого різати, все залишу вже на зимову весняну обрізку. Підходимо ми до нашого абрикосика. Е, як він, абрикос ананасний цюрюпінський. От. І це щепи Вандеркота. Зараз наступного тижня, сподіваюсь, прийдуть замовлені живці. І будемо їх далі щепити. Ну, а ця проблемна завіз зразки поки що немає. Поки що немає у мене відповіді. Я передумаю, що це таки у нас е, вірус шарки. Воно вона така, такого Всередині вона червона і смак поганий. Ну, це не угорка. Термін дозрівання угорки у нас в нашому сезоні це кінець серпня, початок вересня. От, начебто за розкладом іде топ-хіт. Такі плодики непогані. І це Топ енд Плюс щепка. Зняли вже неньку. Ну, із домашніх європейських слив. Вона дуже смачна. Літня, рання. Я нею дуже задоволений. Десь було, напевно, із відра півтора дала така деревинка. Якщо для, для першого врожаю, то це супер. Мені дуже багато не треба. Нашій сім'ї хватить. От. І м- перша літня яблунька. З неї ми вже майже зняли весь урожай. Це Williams Pride. На смак вона цей рік набагато краще, ніж минулого року. Було теж близько відра, ну може трошки більше, штук тридцять яблук середньою вагою від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. Ну от ми бачимо такі бомбочки. Це ще пару штук висить, вони ще зеленкуваті. Всі решта я зняв. Тобто і було кілограм десять достатньо. От. Е, вишенька Гріот Дубовицького. Ну, так вона стресанула. Будемо сподіватися, що вона прокинеться нормально наступного року. Просто ми її пересаджували. І е, грушка, грушка Аббат Фетель базова, але тут ще привито три сорти. Е, Меліна, здається. Е, он, тут я довго з цим вовчком боровся, щоб він мені заклав якусь хоча б одну квіткову бруньку. Ну от тут вони є на цьому боці, а тут я думаю, що прийдеться вирізати. Оці вовчки, мені здається, шанси пробудити плодову деревину е- мінімальні, коли абсолютно вертикально на верхньому краї гілки він стріляє. Ну, я зараз не хочу вже його чіпати, виріжу його весною. Ну от результати там, де ми обрізали. Будемо сподіватися, от воно прокинулось потихеньку. Але будемо сподіватися, що от тут десь будуть закладені, якщо не в цьому році, то в наступному плодові утворення. От. Всі живці здорові. Цей щось от лист мені не дуже подобається, але я думаю, що він переживе.
Е, нектаринчик, той, котрий, скоріше за все, це Snow Queen, тобто купувався то він як е, калдезі солодкий. Але зараз виявляється, що серед солодких калдезі нема, а є Snow Queen, а калдезі має кислинку. Це у нас персик Royal Majestic. Не для мого він клімату. Піде це дерево на заміну. По-перше, жене, що несамовите. Вон під чотири метри. Всього було п'ять персиків. Як на мій смак, вони кислі в нашій зоні. Персик Манон відпочиває. Прекрасний персик. Персик Фіделія вже відпочиває. Прекрасний персик. І вже от така у мене історія з АйсПічем. Я його не проріджував, вірніше проріджував так, достатньо слабенько. Це от він у нас, от, от він у нас на підході. Ну, я почекаю ще, може, е, скажімо так, ті плодики, котрі падають, вони тверді, але смак у них, у них достойний. Незвичайний, це <laughs> не персиковий смак, але дуже достойний. Яблунька е, Джероміні, перший її урожай. Минулий рік було одне яблуко сигнальне. От. Цілком вона мене задовольняє. Я думаю, ну, їй ще півтора місяці сидіти. Вона як з цього боку гарно з цієї точки проглядається. АйсПіч. Дуже я ним задоволений. Класний персик. І грушка Дель Бар'ю, та, котра весь час хоче квітнути. Ну от, для чого мені ці квіточки, не знаю. Е, груші є, вони вже такого, ще не почали наливатися, але вже у них такий калібр, ну не знаю, грам по сто п'ятдесят. От. Весь час вона хоче квітнути. Ці я більше чіпати не буду в цьому році. А вже он, оцей квіт я виламаю, щоб він не витрачав сили. Оцей квіт я виламаю. І цей цвіт я виламаю. А, ну, до чого мені оця вся історія?
Йому вже не цвісти треба, йому треба запасати поживні речовини, годувати врожай. Щось таке з нею дивне відбувається. Подивимося, як вона закладе квіткову бруньку на наступний рік. Начебто от тут вона повинна десь бути. От, по-моєму, це вона і є. Да. Це ж квіткова. От. Тут от вона є. Тут вона є. Так що ця ідеологія, коли ми притинаємо в момент е, зупинки інтенсивного росту, десь всередині червня, по-моєму, вона працює. Ну, йдемо далі. Це наш Honey Crisp. Треба було ще більше їх прорвати, але вони ще тільки-тільки починають забарвлюватись. От. І персик Екстрім чотириста тридцять шість, абсолютно дерев'яний. Ну, мені так і потрібно, тому що ми вже зараз трохи наїлися, там були майже одночасно Сатурн, Фіделія, Нектарин Донат. А зараз зробимо невеличку паузу у споживанні плодів. А ці нехай достигають. Це його перше плодоношення. От, ну, то е, нектарин Донат вже весь з'їли. Це наш е, нектарин, той же Супер Квін. У мене він кислий, піде на заміну. От. І чекає вироку е, оклучак. Я читав, що в Херсонській області вони вже в технічному стані. У мене залишився він один єдиний. Ну, тут далеко що до технічного. Але подивимося, якого він буде смаку. І персик Сатурн після плодоношення. Там знаходиться наша айвичка. Ну, це весь, весь плодовий сад. Дякую.